Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Дуже коротке, швидке відео, бо я хочу йти їсти. Що це таке? Що це таке? Коротше, я пропустила вже свій звичний час вечері, тому що парабарарам, я поміняла таки воду на антифріз в радіаторі. Це зайняло в мене, я не знаю, скільки часу це зайняло, мабуть, годину чи півтори. Найважче було відкрутити одну там штуку. Але я знайшла в гаражі спеціальний інструмент, як спеціальний ключик на 10. Спеціальний інструмент знайшла в гаражі. Знайшла в гаражі ключик на 10. Розкрутила, зняла акумулятор, зняла якусь другу тему і так і не змогла знайти цей спеціальний плаг під машиною. Пішла, перепитала у власника цієї хати, чи він додавав антифріз у воду, чи то просто вода, чи що взагалі таке. Він каже, не пам'ятає. Але в нього є спеціальний пристрій, який визначив, що замерзає при нулі і типа вода. То я злила цю штуку, але все одно злила її у відеречко, а з відеречка перелила потім у спеціальну бутилку. А з тої бутилки, з пляшки, власник потім сам розбереться, що з нею робить, куди її викинуть або що. Тут ми живемо на фермі, і вивіз сміття, він не просто вивіз сміття, а треба везти в спеціальне місце, він потім кудись вивезеться на утилізацію. Так що це по-перше. По-друге, я замахалась. І він мені знайшов той плаг, я його відкрутила, ця вода злилась, потім я залила правильний антифріз. Причому, що спочатку я дістала омивачку для скла, він мені каже, так це ж омивачка для скла. А я така, подожди, це що, я не те щось купила в магазині? Кажу, та ні, я ж, наче, я люблю, коли в мене є запас, і в мене в машині повно масла, омивачка. Я кажу, слухай, десь має бути ще. То я давай риться в машині, рилась, рилась, знайшла антифріз, і така, ага, ось, бо він мені приніс якийсь концентрат, каже, будемо зараз з водою мішати. В общем, знайшовся в мене такий антифріз, залила, машина завелася, це я тільки що там поставила все на місце, темрява вже. Так якось, коли почала це все робити, було літо і сонце, а закінчила, коли вже зима почалась і ніч. Вот. У мене спеціальний антифріз до мінус 50, але я думаю, що в мінус 40 моя машина вже не заведеться. <laughs> Так що я не дуже розраховую їздити в мінус 40. Та труби, я думаю, не порве, що при мінус 40, що при мінус 50. Я в очікуванні зими. Я в очікуванні зими, звісно.
Вот, що сьогодні? Сьогодні ввечері я відіслала резюме, мені Брендін, ви, мабуть, знаєте, а якщо не знаєте, то скажу, організація, яка допомагає newcomer ам, я не знаю, чи по всій Канаді, чи в Альберті, допомагає Бредін. І я не знаю, як я попала в їхню розсилку, і мені тип скинув вакансію аккаунтера, і я вже відіслала туди резюме, з яким мені допомогла подруга, і з яким я вночі бодалася і добадалася, і вже написала cover letter до того, все зробила, як сказано в інструкції, тому що на роботі мені сьогодні не сподобалось. Там одна подружка мене щось не то, що підставляє, а щось вона на мене нажалілася. І, ну, типу, в ситуації, коли я їй допомогла. Я не спеціально їй допомогла, я просто робила роботу, тому що щось ту роботу ніхто робити не хоче, а її треба зробити, і треба, щоб вона була зроблена. І після цього у мене стало якось більше напрягів. Після того, як я їй допомогла, мені там сказали, давай, типу, роби більше, і я така щось, хорошо. Я сама така. Резюме в мене вже є. В общем, що, розсилаю резюме сьогодні, завтра. Мала сьогодні їхати на вечерю, не поїхала. Але поїду, мабуть, завтра. А сьогодні не треба мені нікуди їхати, і в суботу мені не треба нікуди їхати, вже не треба мені міняти антифріз. То в мене вільна субота, я, мабуть, завтра поїду на вечерю з подругою. В мене є тут подруга з українським корінням. Ми з нею познайомились на парковці Волмарта. І що? Та й по всьому. День сьогодні був хороший, багато що зробила, розізлилась, зробила ще більше. Коли злість застосовують в правильне русло, а не в коментарях писати всяке. Це правда? Пишаюся собою сьогодні. Пишаюся сьогодні Теодором. Люди сьогодні хороші, настрій хороший, я гарно виспалась і висплюся ще й завтра. І завтра в мене буде ще один хороший день. На цьому все. На цьому все. Па-па!